Без сумнівів, найгарніша квартира в ЖК «River Stone» доступна в оренду. Дизайнерський ремонт, як з дошок Pinterest, виконан в стилі сучасної класики. Площа квартири 58 квадратних метрів. Розташована на 23-му поверсі. Є генератор на ліфт. Для комфортного вашого проживання квартира укомплектована всіма необхідними меблями та технікою. Є тепла підлога, встановлені фільтри для води, система антипотоп, інтернет, що працює без світла. По плануванню це однокімнатна квартира з кухнею-вітальною, що має розкладний диван, спальня, гардеробна та суміщений санвузол. Квартира простора та має безліч місць для зберігання речей. Вид з вікна на Осокорки та Дніпро. А тепер про інфраструктуру. Недарма цей ЖК вважається найкращим на лівому березі. Територія закрита під постійною охороною. Є ресторани, в тому числі на власній набережній Дніпра, кав'ярні, тренажерні зали, зона для відпочинку, продуктові маркети. В 5 хвилинах знаходиться ТРЦ «River Mall» та яхт-клуб. Також в пішій доступності метро Осокорки та ТЦ «Аркадія». Квартира вільна та готова до переглядів. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на показ за номером, вказаним нижче.